Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо на нашому каналі Kurasany VLOG.
Влог.
Ми зараз знаходимося в порту і чекаємо на наш човен, який відправляється на острів Нуса Пеніда. Нуса Пеніда – це невеличкий острів, а туди їхати десь приблизно 30 хвилин. Ось, і в нас зараз є час перекусити, випити щось прохолодне. Ось, ми залишили наш багаж біля каси, де можна придбати квитки.
Ми його бачимо звідси, щоб ніхто нічого не вкрав.
Так.
<laughs> Зараз ми їдемо на цей острів. Мені дуже цікаво, як там буде, тому що ми щойно були в Убуді, буквально 2 години назад, і там була зовсім інша природа. Ми приїхали сюди на південь, і тут вже зовсім немає джунглів, тут рівнина, просто дерева, трохи пальм. Дуже відрізняється. Тому я не знаю, як буде на острові, дуже цікаво.
Угу. Жарко і сухо.
Так, жарко і там.
Да, але там волого.
Волого. Угу.
Ось, і багато, багато змій, багато рисових полів. Тут цього немає.
Так, людей не так вже й багато тут. Я думала, буде набагато більше, тому що в Убуді це було щось страшне.
Угу. О, нереально. Ні, тут нормально, тут немає такого трафіку на дорогах.
Так,
Ну, зараз. Точно немає.
подивимось. Тому будемо чекати на наш човен і покажемо вам далі, що...
Як ми будемо добиратися, покажемо і покажемо вже сам острів.
Так, залишайтесь.
Тому залишайтеся. Йдемо зараз на свій човен. Ось так виглядає вокзал, порт.
Ой, знали б ми, що ми тільки що пережили.
Коротше, ми опинилися не на тому острові. І ми знайшли одного мужчинчика, який нам допоміг. І ми зараз пливемо на приватному човні на той острів, на якому VIP, так, на той острів, на якому в нас готель заброньований.
VIP. Це зовсім другий острів.
Ого, він так мощно їде.
Поїхали ми! Пока!
Добралися ми до цього маленького нашого острову.
Ми в тук-туці
Да, ми зараз тут.
з нашими трьома валізами.
Я не впевнена, що тут є таксі, тому тут тільки
Греба тут немає взагалі. Греб — це типу Uber.
його немає.
Його тут не існує просто.
Є тільки такі тук-туки, бачите, відкриті. О! І дуже дорогі, до речі.
250 цих рупій.
250 рупій – це приблизно 15 доларів.
Так.
Їхати 3 кілометри. 3.
Це дуже дорого.
Це дуже дорого. Але
Може, нас кинули, ми ще розберемося.
так, ми ще розберемося, але програми немає.
Ні.
Ой, трясе.
Тут взагалі можна пішки ходити по цьому острову, але в нас валіза.
Бачите?
Я не знаю, чи ви мене чути.
Чуть не випав мій <laughs> рюкзак.
Ти що?
Ага.
Положи його на плечі. Так, ми вже знаходимося на острові Нуса Лембонган, тому що ми трошки протупили.
Ми
<laughs> Але ми залишились живі, частково здорові, цілі, частково.
цілі.
Тому що нервова система підшатана.
Ми вам казали, що ми їдемо.
Вибач, що переб'ю, і гаманець теж трошки підшатаний.
Так, зараз ми вам розкажемо, що трапилося. Ми вам казали, що ми їдемо на Нуса Пеніда, але це зовсім другий острів.
Так.
Це зовсім. Ми знаходимося на іншому, маленькому. Нуса Пеніда — це великий. Ми туди взагалі не повинні були їхати, але ми туди приїхали.
Угу. Ні, ми хотіли туди поїхати, тому що ми думали, що туди можна легко дібратися з цього готелю. Тобто цей готель знаходиться на маленькому острові. І тут буквально ось рукою подати вже Нуса Пеніда. Ось, в принципі, можна доїхати, але тепер якось не хочеться. Ось, а ми прямо з Санура.
З самого Балі, з цього острова Балі, там знаходиться головний порт. Ми звідти їхали. Ми замовили білет на Нуса Пеніда, тому що ми думали, що нам туди.
Ну, ми самі, в принципі, винні, так.
Так, але ми замовляли в одну сторону, вона нам пробила на дві сторони.
Угу.
Туди і назад. Хоча ти казала в одну.
Я просила, щоб в одну сторону.
Це тільки початок. Угу. Це тільки початок, окей. Ну, ми подумали, ми не питаємо, нам потім треба в Улувату, це зовсім друга сторона. Каже, ні, ви спочатку приїжджаєте сюди знову, потім їдете в Улувату.
Угу.
В Улувату це вже Балі також. Дуже заплутано.
Там нас розвели ще там.
Так, тобто вже спочатку щось пішло не так.
Угу.
Ну добре, ми купили цей квиток, сіли на човен і поїхали. Приїжджаємо на Нусу Пеніду. Думаю, все окей. Починаємо, до нас підбігає там купа таксистів, щоб нас кудись відвезти. Я кажу, їй не погугли, де знаходиться наш готель, може ми туди дійдемо пішки.
І тут я гуглю, а він на іншому острові. <laughs> Ось отак вийшло. Таксист сміється, ми розгублені, а як ото люди бігають, очі вилазять, суетяться.
Наші три валізи, бо ми купили ще одну валізу, меншу, але три валізи, два рюкзаки, маленькі наші, дуже важкі.
Угу. Маленькі сумочки.
Так, і нам каже цей таксист, може вас відвезти туди на інший порт, бо з цього порта сюди не ходять човни, не плавають.
<clears throat> Угу.
Ми кажемо, окей, давайте. Він каже, 100 цих.
Так, він сказав 100 рупій.
Це приблизно 5 євро.
100 тисяч рупій, це якби вони кажуть просто 100.
Це 5 євро.
Це 5 євро, так.
Ми кажемо, окей, вези. Він починає нас вести, а там якась пробка, трафік, я не знаю. Неможливо. Він каже, ні, ми не проїдемо, ми туди просто не доберемось.
Угу.
Людей було тьма.
Угу.
Дуже багато людей.
Ти йдеш з цими валізами просто по піску, бо там немає дороги. Там немає, там, ну, я такого ще не бачила в своєму житті. Там було
Угу. Ти просто як наче по пляжу тащиш цей.
по піску. Ти по піску тащиш ці валізи.
Так. Угу.
Тут він каже, ми не можемо поїхати, але в мене є знайомий, який вас відвезе на цей маленький острів на приватному човні. Ми кажемо, окей, нас нема, або ми зараз залишаємося там і щось знімаємо, і тут ми просто витрачаємо гроші на цей готель просто так, там ми ще знімаємо.
Угу. Угу. Угу.
Ми кажемо, ну окей, везіть нас на острів, на ці приватні човні.
Угу.
Так, і він нас везе, а і каже, окей, це буде коштувати 550 тисяч цих рупій.
Рупій. Угу.
Це приблизно 30 євро. Що є дуже дорого, тому що тут їхати буквально, я не знаю, 15?
Дуже дорого. 15 хвилин там, да, 15 хвилин.
Ну, це по місцевим міркам це дуже сильно дорого.
Це дуже дорого.
Ну, ми думаємо, окей, це так, дуже неприємна ситуація.
Туристів тут розводять конкретно. Угу.
Потім, добре, ми приїхали сюди на ці 30 євро. Зустрічають вже три таксиста. Таксі, таксі, таксі. Я кажу, Інна, опять <laughs> дивись знову, де наш готель.
Угу. Такі бариги.
Ми дивимося, він 3 кілометри. Ну це реально далеко.
Угу.
І з тими валізами ніяк пішки.
Ну, пішки ні, ну ніяк. Там отак нагору, отак, отак, все.
Так.
Потім маленькі вулиці, то вниз, то вгору.
І проблема в тому, що ми не знаємо, як тут замовити таксі. Тут не працюють ніякі служби, це маленький острів.
Угу. Тут треба знати номер телефону якогось таксиста, тук-тука.
Так. І ми сідаємо в таксі, це просто така відкрита машина без амортизаторів. Яка отак. <laughs> Таксі коштувало 250 тисяч, це приблизно 15 євро.
Угу.
Що також дуже дорого.
Чи доларів.
Якщо порівнювати, ми їхали, наприклад, з Мундуку до Убуду 2 години, ми заплатили 500, 500 чи 550.
Угу.
Тут ми заплатили 250, окей, це половину менше, але ми їхали буквально 7 хвилин.
Так, ну це порівняти важко, тобто це просто небо і земля.
2 години і 7 хвилин.
Угу. Це острів, це тут все буде дорожче.
Так. Ну, тут дорожче, але я думаю, нас просто розвели.
Так.
Дуже сильно. Цілий день нас всі розводили.
Коротше, що я хочу сказати, якщо ви добираєтеся на острів, тобто з Балі на якісь маленькі острови, зв'язуйтесь з готелем своїм, і вони вам запропонують трансфер, тобто boat, човен, і потім тук-тук, і вони вручну вони беруть ваші багажі і несуть їх. Тобто ви нічого не робите.
Вони допомагають.
Вони допомагають так.
Тому що ми як тільки приїхали в цей готель і розповіли персоналу, він був у шоці.
Ситуацію.
Цей чувак був просто в шоці.
Угу. <laughs> Що це?
Що?
Він такий, ні, ми такі кажемо, ми приплили на човні звідти. Він такий, ну, я кажу, дорого було. Він каже, що, 300?
А ми такі: ні, 550. І він такий: що? О, ну, ну, ну. Ну, він казав, що це не вперше таке.
Це не я впевнена, що це не вперше.
Ні, він казав це, що це у таких First time ів, він каже, first time ів таких дуже багато.
Я була впевнена, я потім. Так. Так що будьте уважні і обережні, бо що можна натрапити на різних.
Угу. Так. Ну, от такі, ми проходимо це все заради того, щоб ви це не проходили. <laughs> Тому ставте лайки, пишіть коментарі і задавайте питання, якщо вас ще щось цікавить.
А ми зараз будемо просто відпочивати і завтра вам покажемо наш готель, номер.
Мгм. Так.
Залишайтесь.
Будемо.